Доброго дня! Тема уроку «Чому життя людини – це найбільша цінність?». Пригадайте, що таке людські цінності і які бувають цінності. Розгляньте репродукцію картини Жозефіни Уолл «Дерево життя». Які образи символізують життя? Чи замислювався ти над тим, хто або що для тебе є цінним у житті? Можливо, це здоров'я? А можливо, любов до батьків, чи порядність, чесність, гідність, дружба або спорт. Усе, що значуще і корисне для людини, називають цінностями. Але найцінніше, що має людина, це життя. Життя прожити, не поле перейти. У цьому вислові втілене одвічне питання про сенс, зміст життя. У чому є сенс життя? Запитує себе кожна людина, розмірковуючи про себе і своє майбутнє, або пригадуючи минуле. Єдиної відповіді на це запитання немає, так само, як немає єдиного рецепта щастя. Пам'ятай, твоє життя – це найвища цінність. Коли наповнюєш своє життя добрими вчинками, то ти підвищуєш цінність власного життя. Отже, можна зробити висновок, що життя – це дарунок долі, яким людина має мудро розпорядитися. Незважаючи на те, що інколи настають важкі часи, у житті є також багато приємних речей, які ми маємо цінувати. У кожного є вибір, кожен може досягти успіху, треба лише вірити в це та старанно працювати. Життя дається людині лише один раз, воно є неповторним. Право на життя має найбільшу цінність для кожної людини і є передумовою всіх інших прав. Про цінність життя і здоров'я людини йдеться в Конституції України. У статті три зазначено, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Життя – це дар, бережи і цінуй його. Кінець.